Що за фігня? Як же ми завтикали?
Я не зрозумів, ти про що?
Райан.
У нас обох у житті відбувається купа цікавого.
А ви у рекламі не знімались?
О, так, так.
У мене.
У мене.
У мене.
Генітальний герпес. Як справи?
Аго?
Джастін.
Не висаджуй мене, чувачок, бо я психований.
Ми сьогодні на вечірку йдемо привидами чи копами?
Я не хочу бути привидом.
То будемо копами. Усі думають, що ми реально копи.
Стояти, поліція!
Оу, це було класно.
Оу.
Опа, а що це ми робимо?
Офіцера це.
Це прикол?
Ніштяк, бро!
Хе-хе-хе.
Довго ми ще будемо гратись? Звідки ця тачка?
Ібей, чувак!
Це ж супер незаконно, так?
Це ні.
Ні?
Ну. О, твою!
Цього року.
Нас років на десять посадять.
Увага, порушення громадського порядку.
Так.
Ні.
Так.
Ні. Годі! Годі, не вмикай, ні!
Три жінки, років по двадцять, алкогольна інтоксикація.
О, те, що треба.
<laughs>
Що за...
Вибач.
Фейкові копи.
Відчиніть, поліція!
Слава Богу, що ви тут.
О, так, слава Богу, що ми тут.
Це мої подруги-студентки.
О, другий клас.
Хе-хе.
Що за фігня?
Припиніть! Спокійно! О! Контролюй ситуацію! А? За що нам це?
Скоро у кінотеатрах.